І сказав Господь Бог Ноєві: «Ось знак завіту, який я на вічні покоління укладаю між мною та вами, і між усякою живою душею, яка є з вами. Я покладу веселку мою в хмарах, і вона буде знаком вічного завіту поміж мною, вами і землею. І буде, коли я наведу хмари на землю, то з'явиться моя веселка в хмарах, і пригадаю мій завіт, який між мною і між вами, і між всякою живою душею в усякому тілі. І більше не буде вода потопом, щоби знищити усяке тіло. І буде райдуга моя у хмарах, і я побачу й пом'яну вічний завіт між мною і між кожною живою душею в усякому тілі, яке є на землі. І сказав Бог Ноєві: «Ось знак завіту, який я уклав між мною і між кожною істотою, яка є на землі».